І було слово Господнє до Йони вдруге. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо історію Йони, але чуть-чуть по-іншому. Ми подивимося на життя Йони не з тої позиції, яка відбувалася безпосередньо, а подивимося на Йону як письменника і автора цієї книги. Але адже саме Йона мав написати цю книгу, яка розповідає про нього самого. Звичайно, що кожен із нас, якби писав книгу, а швидше за все це була автобіографія, навряд чи би писав в такому світлі, але саме Йона знав всі деталі, подробиці, які ми знаходимо в книзі Йони, і саме ці подробиці міг розкрити автор, ким її являється Йона. Принаймні він розкрив і показав, використавши всі доступні ресурси, він показав привабливість і досконалість самого Господа, а вже самого себе він розкрив і показав таким, яким він був безпосередньо в тих історіях і в тих подіях, які він описує. І він все це зробив для того, щоб нащадки могли побачити ті проблеми і недоліки, які були, і не повторювати помилок, які робив безпосередньо Йона. Звичайно, що Йона не хотів, напевне, йти, тому що історія його сім'ї показувала е, недобре ставлення ніневітян до ізраїльтян, але Господь знав набагато більше і набагато краще всього, ніж сам Йона. І тому добра вістка полягає в тому, що Бог хоче спасти безпосередньо Йону, і він хоче привести його до повного розуміння того, яким є Бог насправді. Адже в нього було невірне уявлення, як ми бачили, ці події описані в книзі Йони. Бог з великою любов'ю звертається до всіх своїх пророків, особливо до Йони ми бачимо, до Йони, який повстає проти нього, але Господь прикладає зусилля для того, щоб навернути. Що міг Господь ще зробити більше, ніж зробив в даному випадку? Це вже питання риторичне. Ми читаємо про те, що він виходить з міста після того, як Господь задає йому питання, і сідає на пагорбі і очікує, що буде далі. Він очікує, щоб вогонь зійшов, і ті слова, які він проговорив, вони виконалися, і ніневітяни загинули. Але Господь хотів спасти не лише ніневітян, Він хотів спасти в той же самий час і Йону.
спасти Йону від неправильних дій, від неправильних думок і звільнити його від твердості і закам'янілості його серця. Господь приклав всі зусилля, і коли ми читаємо книгу Йони і розуміємо, що це його автобіографія, швидше за все Господу вдалося змінити його погляди і його думки. Спасіння в єврейському розумінні це означає процес зцілення. Не просто фізичне зцілення, тому що спасенна людина, вона е, змінює свої погляди, змінює неправильне ставлення і мислення. І саме Господь хотів спасти або зцілити Йону від цього неправильного мислення і неправильних думок. Бог доклав максимум зусилля. Коли ми читаємо книгу Йони, ми бачимо, що найбільше Господь трудиться не над ніневітянами чи рибаками, а над Йоною. Вся ця історія говорить про те, що Господь прикладає зусилля. Всі чотири розділи книги Йони говорять про Йону, про його навернення. Ми бачимо Господа, який працює, не покладаючи рук для спасіння Йони. Він робить все можливе, направляє і наставляє. І ми бачимо, що чомусь ті, хто знають Господа, вони більш впертіші, ніж ті, які не знають. Рибаки покаялися зразу, ніневітяни також, ну, принаймні зі слів Йони ми бачимо саме такий факт. І так, навернути ніневітян, спасти рибаків Бог, Бог міг використати будь-кого, міг це зробити будь-хто. А ось питання, а хто міг навернути Йону? Хто міг зробити так, щоб спасся Йона? Корабельна історія, риба, кущ і всі ці події. Невже це для того мільйона ніневітян, які жили в той час? Навряд ли. Це все швидше за все сталося для спасіння самого Йони, для спасіння Господа, Господнього спасіння Йони, пророка. Як ми бачимо, вся ця подія, вся ця масштабність відбулася для маленької людини. Господь сьогодні робить для кожного з нас також великі речі. Коли Ілля, пророк, був схований Господом, потім він сказав такі слова до Господа: В Ізраїлі позостався я тільки один. Але Господь йому відповів. Ми читаємо Царі, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, де Господь сказав: я позоставив ще сім тисяч, які не прихилили коліна перед Ваалом. Багато речей ми не знаємо, але ці речі предназначені для нашого спасіння. І ось Йона сказав такі слова в другому розділі десятому віршові. Я голосною подякою принесу тобі жертву, Господи, що присягав, те виконаю. Спасіння у Господа. Це ми маємо запам'ятати в своєму житті. Господь прикладає зусилля, так як для Йони прикладав зусилля, так і він для нашого спасіння прикладає зусилля. Але вибір за нами, чи послідуємо ми за Господом, як того Він хоче. Амінь.